З моменту мого останнього виходу в сторіс вас стало більше на двісті людей. Тому почну з привітання. Вітаю, мене звати НіколаєваГалина, я адвокат з розлучень та сімейних питань і займаюся лише виключно і беззаперечно ситуаціями, які пов'язані з розірванням шлюбу, стягненням аліментів, поділом майна та опікою над дітьми, куди входить визначення місця проживання дітей, позбавлення батьківських прав, графіки побачень. От сьогодні їду якраз на судове засідання в Чернігівську область по справі з позбавлення батьківських прав. Справа у нас тягнеться вже більше року. В цій справі було все. І мирове врегулювання за участю судді, така форма, типу, щоб люди примирились, сторони примирилися, і консультації сімейні у психолога, і довгі засідання органів опіки. І все ж ми продовжуємо наш суд з вимогою позбавити прав.